Привіт, мене звати Саша і я симулюю життя. Але сьогодні я розкажу вам, чому я обрала саме гру The Sims, цю серію ігор, як основу свого каналу. Коротка відповідь, бо тільки ці ігри не набридають мені за кілька місяців. Буквально. Два місяці і будь-яка гра мені вже набридла. Ну нічого. Отож, розлога відповідь трохи інша. Чому саме мені не набридне Sims? Думаю, тому що він різноманітний. Зазвичай симулятори вони більш вузькоспеціалізовані. Тобто симулятор кав'ярні, симулятор ферми, не знаю, симулятор козла. <laughs> Або чогось іншого. Тобто в симуляторі ферми ти не можеш одразу відкрити своє кафе, якщо цього не симулятор постачальника в кафе, якщо нема такої механіки в гри. Або ти не можеш стати фермером і художником. Таке ти можеш робити тільки в The Sims. Саме з першої частини вона давала тобі такий широкий спектр можливостей реалізувати себе в грі. Хочеш — будь вільним художником, хочеш — будь фермером, хочеш — будь фермером і вільним художником одночасно. Ну, до того ж, можливість бути викраденими інопланетянами дає досить таки цікаву родзинку усьому цьому дійству. Хоча в The Sims інопланетяни не найдивніша річ. Так, там бувають прибульці не тільки з інших планет. <laughs> От. І саме через це я обрала The Sims, бо вона дає мені можливість втілити чимало ідей. Тобто я досить багато грала в цю гру, і коли я почала готуватися до, до створення цього каналу, я зрозуміла, наскільки мало я використала цих можливостей. Отож, до того, як почати вести стріми, я ніколи не грала за вампіра, я не, ніколи не грала за поганого хлопця, а зараз в мене є серія стрімів, присвячена злому вампіру. Отож, і є ще багато речей, які я досі не використала. Думаю, одна з речей, чому багатьом гравцям набридає The Sims досить швидко, бо вони грають досить однотипно.
Хоча треба визнати, що саме створення каналу змусило мене нарешті випробувати всі ті ідеї, які в мене були в голові до цього. У мене ще багато божевільних ідей, які в мене давно були, але я їх так і не реалізувала в грі. Можливо, завдяки цьому каналу я це і зроблю. Отож, чому я обрала The Sims як основу цього каналу? Бо це універсальний симулятор. Ти можеш симулювати в цій грі що завгодно. Отож, на цьому все. Саме я розповіла, чому я обрала The Sims як основу свого каналу Sim Sasha. На цьому все. Бувайте, залиште коментар, поставте лайк або дизлайк, або підпишіться. Буду дуже вдячна. До побачення!